Вітаю на каналі, я знову в Аврорі. Подивимось, що цікавого на полицях. Сподіваюсь, це відео стане вам корисним. Миска пластикова на 2,5 літри 29. Салатниця 34. Кольори є різні. Тарілка плоска пластикова 17, є різні види малюнків. Друшляк пластиковий 24. Совок для сипучих 22 гривні. Кольори в асортименті. Ложка підставка пластикова 7. Набір баночок для спецій 4 штуки в упаковці 74. Ємкість для спецій з кришкою 24. Кришки різних кольорів. Набір баночок для спецій на підставці 99 гривень за 2 штуки. Отвори є різні для різних спецій. Баночка комбінована 64. Склянка висока на 605 мл 64. Салатник скляний 139, 24 на 24 см. 99 коштує салатник. 23 см в діаметрі. Салатник 119. Тарілка обідня 49. Блюдо скляне 77. Акція з 19 по 25 лютого. Блюдо для торта 119. Ваза для квітів скляна кольорова 55. Друшлак металевий з ручкою 99, діаметр 28 см. Набір дитячого посуду 55 гривень за 4 предмети. 64 гривні набір дитячого посуду, мисочка та столові прибори. Лопатка кухонна металева 44. Ложка кухонна 39.
Акція діє з 19 по 25 лютого. Шумівка 49. Набір форм для випікання металевих 34. Шпателі кухонні 19, в упаковці 3 штуки. Є два варіанти кольорів. Набір форм для печива 22 гривні 5 штук в упаковці. Форми для випікання кексів 27 гривень. Приправа чорний перець 9. Приправа до курки 5. Морква по-корейськи 5. До сала 5. До шашлику. Куркума 4. Томат, базилік та часник 14. Приправа до холодцю 9. Сухарі панірувальні 5. Сіль морська 14. Шоколад молочний Міленіум 109 гривень 285 грам. На акції шоколад 69 гривень, 129 з фісташковою начинкою. Добавка дієтична малина 7. Гумка жувальна 12, є два смаки. Кава смажена 29 за 200 грамів. Кава Якобс 49 70 грамів. Кава розчинна 69, Маккофе Арабіка. Кава Якобс 99 за 100 грамів. Акція з 19 по 25. 69 кава Якобс 50 грамів. Чай Ллойд 42 гривні. Смаки є в асортименті. Чай чорний розсипчастий 69 за 100 грамів. Чай «Три слони» 15 гривень, 20 штук в упаковці, лісові ягоди та лимон. Кошик декоративний 84. 44 джгутовий в'язаний. Дуже гарна подушка для стільця 109. Шкода, що лише в одному кольорі.
Набір рушників для тіла та обличчя 179. Поліестер та поліамід. Тапочки жіночі 189. Чоловічі 219. 39 коштує футляр для окулярів. 15 набір губок, 6 штук в упаковці. 22 гривні, також 6 штук. Набір губок для чищення 22 гривні за 2 штуки. Скребки для тефлону 19 гривень. Кухонні губки 29, 3 штуки. Гачок настінний на присосці 9. 29 гачок настінний пластиковий. Рукавички господарські 39. 77 гривень коштує набір гачків 9 штук. 88 гривень коштує інструмент для прочищення труб. Органайзер кухонний дозатор для миючого засобу 69. Мочалка для тіла банна 59. Мочалка 34 в синьому та червоному кольорах. Освіжувач повітря гелевий 36. Засіб для чищення унітазів 64, об'єм 1 літра. Акція діє з 19 по 25 лютого. Доместос Цитрус 99, об'єм 1 літра. 71 гривень за 700 мл. Засіб для чищення унітазу Бреф 79.
Засіб миючий для підлоги Містер Пропер 119. Рідина для посуду 24 гривні за пів літри. Онікс для миття посуду 39. Фері 62 гривні з ароматом лимону та яблука. Засіб дитячий для миття посуду 32 гривні. Антижир 29. Засіб для миття посуду 34 гривні за 750 мл. Засіб для прибирання 49. Туалетна жіноча вода 99, об'єм 100 мл. 77 гривень, коштує 45 мл. Вода жіноча в асортименті 77. Піна для гоління Арко 69. 64 за 200 мл. Паста зубна 19 гривень, Саніно 50 мл. Аквафреш 59 гривень. Блендамед 32 гривні. 69 Блендамед. Саніно 29. Колгейт 62 гривні за 75 мл. Гель-шампунь чоловічий 59. Машинка для стрижки волосся 199. Тример для волосся коштує 279. Рулет бісквіт шоколадний 19. Халва соняшникова 19 за 200 грамів. Кава розчинна 64. Якобс капучино 149. Рушники паперові 149 500 аркушів. Набір туалетного паперу 39, 4 штуки в упаковці. 55 набір туалетного паперу, ніжний дотик, двошаровий. 6 штук.